Вот одна. Ну, я могу моток с нее убрать.
Бубочка.
Ну, Люська зайшла.
Собачьим шторочку, чтобы можно было.
Не задувала?
Да, чтобы не задувало.
Лаки.
Да? Угу. Метис.
Ці будки виконані, ну, як... Бос, ідеш сюди? Бос. Ні. Громадська організація Южненське міське товариство захисту тварин наприкінці минулого року отримало чотирнадцять будок від громадських організацій UAnimals, від благодійного фонду UAnimals і від всеукраїнської ініціативи Save Pets of Ukraine. UAnimals передало грошовий переказ на будівництво будок. Були збудовані у нас в Южному п'ять будиночків, утеплених, з дверцятами, зроблені боксами для двох тварин з Херсону, двох собак стареньких з Херсону та трьох інших собак, які були врятовані раніше. І ось наприкінці минулого року були передані дев'ять будок від Save Pets of Ukraine. Доставили їх в Южний благодійний фонд «Корпорація монстрів» на своєму транспорті. Дуже велика подяка.
Великі, важкі дерев'яні будки були влаштовані тут у пункті перетримки. І ще чотири будки були розвезені по місту Южному в локаціях, де мешкають собаки без можливості десь укритися. І одна будка ще поїхала до двох собачок Херсону, з Херсону, які мешкають у волонтера Альони. Ми сподіваємося, що у найбли-, найближчим часом нарешті буде збудований пункт перетримки в іншому місці, де вже виділена земельна ділянка від нашої міської ради. І ми сподіваємось перевести ці будиночки туди. Орієнтовно забезпечені на цю зиму усі. Ми готувалися, ми зробили роботи до холодів, до дощів, необхідні роботи були проведені. Але, звичайно, є у нас у місті Южному тварини, які, ну, живуть без укриття, але встановити будки або будинки для котів є можливість не в кожному дворі. Не всі мешканці погоджуються на це, не всі О С Б Б погоджуються. І, як показує минулий, досвід минулих років, встановлені будинки у місті в кінці, наприкін-, в кінці кінців стають місцем, куди скидають власники своїх тварин. Кошенят, цуценят привозять або дорослих котиків, тому я не дуже за те, щоб встановлювати у дворах будинків. Перед зимою було утеплене саме приміщення вагончику внутрі. Це було зроблено за кошти, за власні кошти. Ми відкривали збір, але, мабуть, ще раз відкриємо, бо, ну, не закрили його. Також була відремонтована криша і регулярно закупається сіно, завозиться. Це все теж коштує грошей. На щастя, люди відгукуються, підтримують фінансово. До того ж, у нашої громадської організації з того року з'явився розрахунковий рахунок і ку ар код. Можна легко переводити, робити перекази, і там прям написано благодійний внесок. І це нас дуже виручає. За зимовий період кількість збільшилась, але не настільки, як і в минулі роки, бо тварини в місті Южному всі стерилізовані, тобто ніхто не народив цуценят, собаки стерилізовані, кішки зараз не народжують. Але от на самий Новий рік, прям в Новий рік, вивезли кошенят домашніх на місцевий ринок. Три, три, три кошенятка маленьких, місячних кошенятка опинилися на вулиці взимку, прямо на Новий рік. Звісно, що ніхто не побіг і не зробив їх домашніми, тому дівчата, у яких багато вже своїх тварин, забрали їх і зараз кошенята шукають нових власників.
Історія про тварин, врятованих з Херсону, вона продовжується. Чи знайшли вони притулок і хто залишається під опікою?
На жаль, ажіотаж пройшов, і людей, які згодні взяти дорослих тварин, тим паче, що не дуже здорових, бо здорових тварин звідти не привозили. Ну, немає таких людей. Ось хто знайшов тоді ще влітку нові родини, ті знайшли. Інші залишаються під нашою опікою. Це чотири собаки, сім кішок, так і залишаються.